Вітаю, друзі! Слава Україні! двадцять друге січня двадцять п'ятого року. Е, приступив до живців, відправки живців грецького горіха. Йде потепління, живців нарізав, ще трохи є на рослинах. Е, ще в гаражі трошки лежить живця. Е, ось чергове замовлення, вже зрізи висохли. Буду пакувати. Ось тут один, два, три, чотири, п'ять, шість сортів. Е, хто замовляв, продублюйтеся, якщо можна, в месенджері чи в вайбері. От, щоб я не шукав там записа далеко. І буду потихеньку відправляти, бо ну, вже пора. Скоро піду фундук різати живці, так само буду відправляти, хто там що хотів, дайте знати. От, по грецькому уже Васіон пішов, немає, Карпатіка пішла, немає. Максютинський один, лишилося буквально на два-три замовлення. Все, більше немає. Інтер є ще, є ще Піщанський, ну, бо більше рослин в мене їх. І є ще Кочерженко, файний живець. Багато плодових бруньок на ньому. Він виділяється серед всіх сортів. Доволі сильно такі в нього грубі, але то, тонка сама ця е, деревина. Ну, це скороплідні, вони такі є. Рідко попадаються, щоб була гарно забита. Ну ось Кочерженко. Ось, наприклад, Піщанський забитий повністю. Тут ледь-ледь всередині є оце кругленька пустота. Ну, тому, кому цікаво, раджу не зволікати, бо підуть вони швиденько, їх не так багато, а бажаючих вистачає. Ось Максютинський, він навіть якийсь колір в нього не такий, як у всіх. Якийсь такий темно-коричнево, сіро, бурий, якийсь такий <laughs> хороший сорт. Все, друзі, всім миру. Продовжую. Вже декілька посилок відправив. Зараз цю пакую. Можливо, сьогодні навіть поїде. І ще одна сохнуть. Дві штуки сохнуть ще зрізи. Доволі довго сохне, бо така сира погода. На радіатор не хочу ложити, бо піде сок. От, піде сок з живців. Все, друзі, всім вдалих прививок. Миру нам!